Усім гарного, чудового настрою! Сьогодні у нас рецепт цукерків БАУНТI. Це дуже легко, смачно та швидко. Обов'язково раджу спробувати, ваші гості та ваші дітки будуть просто в захваті. Зберігати в холодильнику, подавати охолодженими. А ми переходимо до приготування. Насамперед переносимо невеличку каструлю цукор, сметану та масло. Так, переносимо суміш на вогонь і тримаємо, доки вона не розтане і не стане однорідною. Ось дивіться, все гарно розійшлось, причому не доводимо до кипіння. Тепер я додаю кокосову стружку і гарно все перемішую. Ось так. Так, тепер даємо остигнути наші суміші до кімнатної температури. Коли вже наша маса остигла, вона досить таки стала липкою. От ми беремо кусочок і формуємо такий невеличкий батончик, ось так. І викладаємо на пергамент, на фольгу, хто що має і кому з чим зручніше працювати. Ось так. Так пророблюємо з усією масою. Так, ось я сформувала ось такі цукерочки з нашої суміші і відправляю в морозилку на 15-20 хвилин. Вони мають не замерзнути, а, скажімо, охолонути і так трішки затвердіти. Після чого переходимо до останнього етапу приготування. Так, паралельно я топлю шоколад на водяній бані. Так, тепер беремо батончики, вже підмерзші. І ось так от обмочуємо в шоколаді. Ось, погляньте, яка краса. Тепер дві ложки, що в мене залишилося шоколаду, я переношу у такий мішочок.
Прорізаю маленьку-маленьку дирочку. Ось так. І декорую наші цукерки. Тепер даю декілька хвилин остигнути шоколаду і потім переношу на тарілочку. Так, тепер беремо і відриваємо і викладаємо наші цукерочки на підносик, на тарілочку, кому куди. Ось ви тільки погляньте, як це все святково виглядає. І, звичайно, я вам не можу передати, наскільки це смачно.